Анютин Руслан Николаевич, военнослужащий российской армии, квадрокоптер. Сегодня непосредственно спас мне жизнь.
Це підступи до міста, дорога Часів Яр-Бахмут. Ось цей саме відбився від групи, і коли зрозумів, що йому настане вірна смерть, відкинув в сторону автомат і почав просити про пощаду. На відео далі ви бачите, як була написана записка, поміщена в такий пакетик з-під сухпаю і, відповідно, за рахунок безпілотного літального апарату скинута. Окупант її прочитав і прийняв рішення здаватися в полон. Ми його провели до наших позицій, і там же його прийняли піхотинці, також розвідники коду дев'ять два. По ньому відкривали вогонь його ж військовослужбовці, з якими він проходить службу, але їм не вдалося в нього влучити. В разі, якщо він би здійснив маневр, відійшов назад, він би був розстріляний. Варто зауважити, що е, український полон рятує для окупантів об'єктивно життя.